Так, друзі, всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо вже третій мішечок, лот номер три, шорти трикотажні, міксовані, чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Кому сподобався саме цей лот, швидесенько забираємо, так як кількість товару обмежена. У наявності лишилося останні сім мішечків. Для замовлення пишемо нам повідомлення або телефонуємо. Зараз у нас в ефірі лот номер три, третій мішечок, шорти трикотажні, міксовані, чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Тапаємо, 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 друзі, по прямому ефірчику та вибираємо для себе хороші лоти трикотажних шортиків. Можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів. Хто ще не встиг собі придбати або бажає дозамовити, покваптеся, так як їх лишилося всього сім мішечків. А що це означає? А це означає, що позиція ходова дуже хороша і її швидко розбирають. Тим паче така низька вигідна ціна. Вартість такого мішечка становить всього-навсього три тисячі сімдесят сім гривень. Зараз у нас в ефірі лот номер три, третій мішечок на сьогодні, шортики трикотажні. Позиція йде міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення і вказати, що бажаю придбати лот номер три, шорти трикотажні. Подивіться, які чудові розміри, цікаві модельки. І укорочені, і подовжені, і звичайні. Ось це все у нас, друзі, один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Кому сподобався саме цей лот під номером три, шортики трикотажні, скоріше замовляємо. Вартість такого мішечка виходить три тисячі сімдесят сім гривень, двадцять п'ять кілограмів. От зараз на стіл викладено повністю мішечок, знімаємо рандомно, щоб якомога більше сьогодні зняти для вас і позиції, і мішечки. Тому переглядаємо та забираємо. Ще раз акцентую увагу, що позиція закінчується. Останні сім мішечків у нас лишилося. Хто ще собі не встиг придбати або бажає дозамовити, покваптеся, поки ще позиція в наявності.
Коли позицію так швидко розбирають, то це означає, що вона ходова, хороша. Тому скоріше, скоріше розбираємо. Лот номер три. Шорти трикотажні, міксовані. І чоловічі, і жіночі модельки.
I will always remember the day you kissed my lips. Like
Всіх розмірів, з резиночкою в поясі тянуться.
it went just like this. No, it's never been better.
Кому вже зараз сподобався цей лот, пишіть нам в коментарях, беру, забираю і цей мішечок ваш. Не втрачайте можливості придбати.
But acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and ever. Well, I
Ось подивіться, яка чудова, хороша позиція, вигідна, доступна ціна. Вартість такого мішечка становить всього-навсього три тисячі сімдесят сім гривень, вагою двадцять п'ять кілограмів лот іде.
friends, and it went like this. Say, oops,
Де ви ще знайдете таку позицію за такою ціною? Всього-навсього три і один долари за кілограм. Шортики трикотажні. От дивіться, різнокольорові йдуть модельки, всі розміри, і середні, і великі.
now we're under the covers. Fast forward to eighteen, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taken back to two thousand.
Так, друзі, хто вже зараз бажає саме цей лот, саме цю позицію, швидесенько замовляємо. Не втрачаємо можливість придбати за вигідною ціною. Вартість такого мішечка становить три тисячі сімдесят сім гривень, вагою двадцять п'ять кілограмів. От, і укорочені ось такі модельки є. Шорти трикотажні під кодом позиції нуль сім. Позиція закінчується, друзі. Лишилося дуже мало мішечків. Хто ще не встиг собі придбати саме трикотажних шортів, покваптеся, поки позиція ще є в наявності. От дивіться, які різноманітні йдуть модельки. Всі розміри.
Друзі, переглядаємо скоренько цей лот та забираємо. Хто вже бажає придбати саме третій мішечок, шорти трикотажні, пишемо "беру, забираю", і ось цей мішечок буде вашим. двадцять п'ять кілограмів, лише три тисячі сімдесят сім гривень. Дякую, друзі, за увагу. Щойно у нас в ефірі був вже третій мішечок трикотажних шортиків. Зараз викладемо.